В Україні почалося полювання на автівки з іноземною реєстрацією. Уже в кількох областях є випадки, коли машини, зокрема з литовськими номерами, поліція відправляє на пункти митного контролю. Там від власників нерозмитнених автомобілів вимагають сплатити чималі штрафи. Подробиці знає Алла Чиж.
Влаштували засідку на дорозі для власників авто з іноземною реєстрацією. Поблизу Чернігова у таку потрапив мінівен з литовськими номерами. Водій каже, поліцейський патруль зупинив машину без причини.
Через відкрите окно поліцейський Міщенко взяв, видернув мене з рук техпаспорт і права і пішов в машину. Ну і каже, поїхали за нами на таможню, на Нежинську, на митний контроль. І почали там требувати типа деньги, 5 тисяч.
Закон дозволяє тимчасове ввезення такого авто без розмитнення на рік. Воно залишається оформленим на іноземну фірму, а водій-власник їздить за дорученням. Так українці масово купують старі європейські машини, оформлюють їх здебільшого у Прибалтиці. Усе через те, що в Україні захмарні податки. Розмитнення стане щонайменше вдвічі дорожче за саме авто.
Автомобіль, який вони можуть купити за 2-3 тисячі, от, для того, щоб його розмитнити на території України, повністю розмитнити, треба заплатити в середньому там від 10 до 20 тисяч доларів.
Але поліція і податківці таки вирішили боротися з нерозмитненими автівками. На підтвердження того, що рейди не плід уяви водіїв, нардеп показує копію наказу. Чиновники поки не коментують, а власники автівок з іноземними номерами продовжують страйкувати. Голова Асоціації автоімпортерів їх не підтримує.
Автомобіль знаходиться в Україні законно, я підкреслюю, тому що віз його іноземець, але українець, який має його, він пересувається на ньому незаконно. Це завтра ця литовська фірма може закритися. Автомобіль кому належить? Литовській фірмі. Людина залишається зі своєю власністю, яка на неї не оформлена.
Нині в парламенті зареєстровано законопроект, що пропонує дозволити власникам нерозмитнених машин сплачувати в казну 200-300 євро і легально пересуватися Україною протягом року. Та доки його не ухвалено, такі автовласники лишаються у підвішеному стані. Алла Чиж, Дмитро Гончаров. Сьогодні канал «Україна».